Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І так, як зазвичай, у нас все як зазвичай, три позиції, все інтуїтивно, в спокійному стані, не спішите, не відволікаєтесь і, сподіваюсь, у вас все добре, ви і живі, і здорові. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні? А, Таке враження, що я її недавно десь вчора, позавчора тримала вже в руках. Гаразд, дивіться, дев'яточка – це самозадоволення, самозакоханість. Сьогодні, ви знаєте, все, знаєте, як от кажуть, пучком. У вас емоційний стан на висоті, тобто ваш особистий. Вам добре, приємні новини, хороші якісь е, е, події будуть сьогодні відбуватися. Все прекрасно, життя прекрасне. Єдиного не хватає, можливо, коханого на вашій стороні. Тут задоволення, успіх, це коли удача йде прямо в руки. Ось, це людина, знаєте, це з вашого бачення. З вашого бачення у вас все прекрасно, все чудово. Загоюються рани, все стає на місця. Ось, якось так. Чудова карта, чудовий день з приємними моментами за цілий день, тобто і розмовами різними. Карта номер два. Тут у нас сімка мечів. Мої дорогенькі, сімка мечів нам говорить про... А, будьте обережні. В першу чергу, будьте обережні, щоб вас ніхто не ошукав, не обдурив. Дуже якась розумна людина може просто обкрутити вас навколо пальця. Підсадити, наприклад, на щось, або щось вкрасти у вас, обдурити, дійсно, знаєте, заманити в якусь пастку. Будьте сьогодні на чеку. Якщо у вас якась справа, яка не просувається, ця карта вам говорить про те, що вам потрібно неординарним способом вирішити. Тобто логічно, наперед, як на шахматній дошці, прорахувати свої ходи. Карта номер три. Тут у нас імператриця, це, в принципі, така затишна, дуже така потужна жіноча енергія, земна енергія, не якась там, знаєте, чарами і то. Тут все таке зіллячко, а не якась магія. Тут все земне, тобто затишок в домі. Це якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою. Якщо ви жінка, то наводите лад, робите порядок в хаті і не тільки. Це, знаєте, якось господарська карта ще. Ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, що ви за кимось доглядати маєте, ви знаєте, що у вас є діти, ви знаєте, що вам треба заробити, ви знаєте, як вашу жіночу енергію застосувати у е, таке мирне життя е, кожного дня, кожної хвилини. Все у вас виходить сьогодні.
Знаєте, як з жіночної точки зору ви зможете когось і пожаліти, і нагодувати, і пригріти, і спати покласти, якось так. В принципі, це дуже хороша карта, це карта сімейна. Карта, може хтось при надії, може хтось завагітніє. Це якась теж хороша може бути ідея. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щось протараторила я сьогодні так швидко. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до, до перемоги. Все буде Україна!